Друже, привіт! Якщо ти дивишся це відео, то скоріш за все ти шукаєш той законний спосіб уникнути фінансового моніторингу, що наразі банки застосовують до своїх клієнтів. Бо виявляється, цей фінансовий моніторинг дійсно таки неприємна штука. Проявляється він в наступному. Якщо клієнт банку хоче поповнити свій рахунок, чи то готівкою, чи то переказом з будь-якого іншого джерела, банк може запитати походження цих коштів. Про це вже я неодноразово розповідав. Але про всяк випадок залишу посилання і в куточку, і внизу під цим відео. Якщо банк вважатиме таку операцію підозрілою, а от операції з готівкою банки можуть вважати підозрілими, то він заблокує твої рахунки, доки ти не поясниш, а звідки взялися ці гроші. І більше того, це пояснення має задовольнити банк. А якщо цього не станеться, ну про це я також вже розповідав і теж посилання внизу залишу. Тож окей, маємо наступну задачу. Є певна сума готівки або десь на іншому рахунку, яку треба використати так, щоб банк не запитав, звідки ці гроші. І якщо я вірно розумію, ця сума має кілька таки нулів. Тож ти задумаєшся, як при цьому так зробити, щоб і в неприємну історію не трапити, і гроші свої не втратити. Я перечитав багато літератури, нормативно-правових актів, трошки проконсультувався з юристами, а також із службами підтримки банків. Тож своїм досвідом я хочу поділитися з тобою. Основна проблема цієї ситуації в тому, що банки з одного боку змушують проводити обов'язковий фінансовий моніторинг при досягненні порогової суми в 400 тисяч гривень. Але якщо ця сума менша, банкам ніхто не забороняє на свій власний розсуд робити такий моніторинг. Тож це, можна сказати, банки з радістю і виконують. І потім блокуються рахунки українців на такий невизначений термін. Причому в договорі з тим же, наприклад, А-банком так і написано, що протягом 180 днів банк може нічого не робити. Тож, чесно кажучи, виходить, що ідея начебто і непогана, а реалізація геть дурна. І навіть законослухняні громадяни шукають, як уникнути того фінансового моніторингу. Друже, я хочу, щоб ти запам'ятав ці цифри. Постанова номер 47 Правління Національного банку України від 11 березня 2022 року. Ця постанова вносить зміни до постанови номер 25 Правління Національного банку України від 27 лютого 2022 року. А зміни, і вони дуже важливі, полягають в наступному. Читай розділ 1. Банки не здійснюють заходів із перевірки джерел походження коштів у наступних випадках. Якщо гроші вносяться на рахунки ЗСУ для допомоги ЗСУ, це святе. Друге, якщо гроші вносяться для благодійної допомоги на рахунки Міністерства соціальної політики, так, це теж важливо. А от третє – це наша вишенька на тортику.
На рахунки банків України для придбання облігацій внутрішньої державної позики військові облігації. Так, друже, це ОВДП. Тобто так, розумієш, що я кажу, в держави таки є крапля здорового глузду. І навіть гроші, що могли бути отримані умовно нечесним шляхом, якщо вони підуть на допомогу нашої країни, також можуть бути зараховані без проблем. Друже, зізнаюся тобі чесно, це не панацея. І таки це може бути досить слизький шлях. Тож, якщо ти маєш бажання і можливість працювати чесно, все-таки краще працювати чесно. Тож, що я узнав із консультацій з банком? Спілкувався я із Приватом і із Моно. І це була довга і досить складна розмова. Зайняла приблизно половину дня. В обох службах підтримки банку мені сказали, що якщо гроші буде зараховано на мій рахунок, і банк запитає походження цих коштів, і після цього я відповім, так я ж хотів купити ОВДП. Це не буде відповідь, яка задовольнить банк. Щоправда, в Моно мені сказали, що якщо одразу після зарахування грошей в мене буде по виписці спроба купити ОВДП, то це може бути плюс-мінус якимось аргументом. В приваті два різних оператора мені сказали, що навіть таким чином фінансового моніторингу мені не уникнути. Але після моїх апеляцій до постанови правління НБУ мене переключили до консьєрж-сервісу. Скажу тобі, друже, і з ними також було нелегко. Але знаючи закон, правди таки добився. Найкращий спосіб уникнути фінансового моніторингу при купівлі ОВДП – це, власне, прийти з готівкою у відділення банку і придбати ОВДП безпосередньо в процесі роботи із менеджером банку. Оператор навіть запевнив мене, що це можливо при сумі більше мільйона гривень. Звісно, мільйона в мене нема, тож перевірити на практиці я не можу. Але і тут є нюанс. Купивши ОВДП таким чином, ти не зможеш їх достроково продати. Тож потрібно буде дочекатися терміну їх погашення. Отакі виходять справи, друже. Тож, з одного боку, ти можеш себе і убезпечити від фінансового моніторингу, з іншого боку, можеш навіть підтримати нашу державу в боротьбі з країною-агресором і навіть трішечки на цьому заробити у вигляді відсотків за ОВДП. Але про всяк випадок, друже, не вважай це відео покроковою інструкцією, як відмити брудні гроші. Перш за все, якщо ти вже наважишся таким чином уникнути фінансового моніторингу, дуже докладно проконсультуйся у працівника банка, в якому ти захочеш купити таким чином ОВДП. Бо в інших банках можливі інші нюанси, а гроші твої – то твої гроші. Отакі новини на сьогодні, друже. Якщо було корисно і цікаво, став вподобайку. А в коментарі обов'язково напиши, як тобі така ідея і чи вже доводилося тобі мати справу із фінансовим моніторингом від банку. До наступної зустрічі, друже!